У нас виходила серія про національні спільноти. Багато було коментарів про те, що а чому вони всі передовсім російськомовні. Ті, кого ми інтерв'ювали, та, це люди переважно, які виросли в радянській цій імперії, та, в якій мовою безпеки була російська. Вдома вони розмовляли своєю рідною мовою, яка не є українською, а мова міжетнічного умовного спілкування, та вона була для них російською, де б вони жили. Румунські села на Буковині, вони зараз лише починають вчити українську. Та для них, ну, там величезний брак кадрів навіть просто для того, щоб знайти в школу для середньої освіти, для того, щоб просто діти на базовому рівні знали українську. Це виклик, з яким ми зіштовхнулися насправді не в 91-му, а, на жаль, у 2014 році.